От секс все вирішить.
Неприлічно, неприлічненько говорити про секс.
Неприлічненько. Чи це на часі?
Треба продати, і вони подорожче. Або то, що треба продати по плану,
Це сімейні справи.
яка, в принципі, і буде будувати майбутнє цієї країни.
Отже, такі прості, непрості українці. Мій подкаст BEAT99. Я дуже радий, що почали відгукуватися люди, не просто мої знайомі, про яких ви вже знаєте і ще побачите на моїх інтерв'ю, на моїх подкастах, а до мене приходять люди, яким важливо розповісти, чим вони живуть, що з ними відбувається, чим вони хочуть поділитися, можливо, якісь поради дати або відкрити теми, на які ми не дуже говоримо чомусь. І саме на таку тему ми сьогодні будемо говорити. У мене в гостях Анна Галаєва. Це лікар.
Власниця секс-шопу «Ділдом», а також секспросвітниця. Має своє шоу на Ютубі, яке називається «Секспросвіт».
Так, Ань, можемо на ти. Да.
Можемо, звісно.
Ми будемо, знаєш, звикати до того, що всі будемо на ти говорити. Мені дуже так комфортно, тому що, як ти сама сказала, говорити про секс на ви – це має бути якась рольова гра, а зараз вона не відбувається у нас, да?
Так. Можливо.
Розкажи мені, будь ласка, чому саме цей бізнес, чому саме цей напрямок?
Ну, дивись, насправді у мене дуже давно, як у багатьох, я думаю, людей, було давно бажання створити щось своє, але не було розуміння, що саме створювати.
Угу.
І я дуже довгий час працювала в фармацевтичних компаніях, тобто після закінчення медичного, ти правильно сказав, я лікар, я закінчила Донецький національний медичний університет у 2012 році, закінчила інтернатуру, а потім я 10 років працювала в фармкомпаніях в напрямку з гінекологами, урологами, сексологами, тобто загалом з проблематикою теми сексу і того, як у нас взагалі ставляться до цього, до цих питань, до сексу як до аспекту здоров'я в контексті сексу і до сексу як до частини життя людини.
Угу.
І я, в принципі, ну, якби стикалася з цією темою по ходу роботи, а потім, коли почалась війна, мій чоловік, ну, на той момент ще не чоловік, він пішов служити добровольцем, і він, якби, і наш контекст стосунків дуже змінився.
Угу. Угу.
Як у багатьох пар, ми опинились на відстані, і в нашому житті, в моєму особисто, я завжди розуміла, що сексуальна сторона стосунків, вона дуже важлива.
Це дуже глибинне питання таке, тому що здається, що, ну, думаєш собі, ні-ні-ні, це така проблемна зона, і я, наскільки я знаю, стосунки на відстані, вони руйнуються дуже часто, тому що немає близькості цієї.
Це логічно. Насправді, я загалом проти стосунків на відстані. Ну, я розумію, що це складніше, ніж стосунки просто.
Угу.
Але коли наш контекст змінився в зв'язку з зовнішніми обставинами, да, це не тому, що ми там вирішили пожити в різних містах, да?
Це то, да.
Я ще більше звернула уваги на питання також сексуального контакту. Бо, як ти сказав, да, руйнація стосунків, вона часто відбувається через те, що люди, опинившись на відстані, вони залишаються якби друзями, приятелями по переписці, умовно, але забувають, що є сексуальний контакт.
Коли зустрічаються, вони і залишаються друзями. Є таке?
Ну, я б сказала, що
Начебто все добре. От я знаю, у мене є така, ну, історія.
є дистанція.
Поїхала дружина, да, він її дуже любить. Це мій клієнт, він її дуже любить, він до них їздить. Але я розумію, ми не відкриваємо, що щось не так у них, він без настрою. Мені здається, що може бути таке, що ця відстань, вони близькі люди, у них є діти, вони рідні люди, але вони стають друзями.
Ну, дивись, я не дуже люблю говорити про ситуації, які конкретно не знаю, да, але що я можу сказати по спостереженням?
Ну, це правильно. Угу.
Що людям, коли вони знаходяться на відстані, у всіх різний спосіб переживання відстані, в тому числі.
Угу.
І я, як жінка, і я знаю дуже багато, насправді, своїх знайомих подруг, жінок, у яких така ситуація теж спостерігається. Якщо хтось теж таке за собою спостерігав, то, типу, маякніть.
Так, підписуйтесь, до речі, на сторінку, можеш сказати, буде посилання на тебе.
Да, підписуйтесь на посилання на мене.
Да, і можете писати, це нормально. Ми саме для цього і робимо ці всі подкасти, інтерв'ю, щоб ви могли звернутися до фахівця, який прямо в цьому буде класний. Давай продовжимо.
Да, і думка моя така, що коли я на відстані зі своїм партнером якийсь час, то під час зустрічі, особливо якщо, наприклад, комунікація на сексуальні теми не відбувається, ми зустрічаємось, ніби знову знайомлячись.
Угу. Знову.
І оце зближення, воно потребує часу, якби свідомого ставлення до цього обох партнерів. А це насправді теж велика проблема, бо чоловіки і жінки можуть по-різному, взагалі просто люди, можуть по-різному сприймати цю відстань, да? І комусь навпаки треба прям, знаєте, схопити один одного в обійми, да, от, в ту ж секунду, як він у двері відкрив.
Зіжрати.
А для когось, от для мене особисто, потрібен час, щоб звикнути знову і наблизитись, щоб це було комфортно, щоб я не відчувала це як насильство.
Час.
Це дуже важливий момент для мене.
Угу.
І це момент, який проговорено з моїм партнером.
А наскільки важливіше, от дивись, є так кажуть завжди, да? От секс все вирішить. Посварилися, ніч примирить, да? Щось там сталося, секс все вирішить. От ніколи на особистому досвіді мені це не допомагало. Мені просто, якщо у мене такі відносини зараз, такий стан, який секс? Come on! Я не захочу.
Слухай, ну тут буде у мене кілька варіантів відповідей.
Я нещодавно, буквально цього тижня, наткнулась на пост от про ревнощі і примирительний секс. І це подавалось в форматі рекомендації для стосунків, і у мене просто був такий фейспалм, і я така думаю, ну боже, ну нащо?
Що ви мелиш? Що баба меле?
Да, нащо це нести в мас? Якщо особисто тобі підходить, і ти, ну, це важливий теж нюанс.
Це підходить?
Просто дивись, примирительний секс і ревнощі, які є будівельним матеріалом для стосунків, це токсична штука. Це не про здорові стосунки і там емоційні гойдалки, це не про нормальні здорові стосунки.
Угу. Аб'юз.
Але когось це може збуджувати.
Yes.
От, і, ну, якби ти свідомо обираєш, що ти живеш не в хрінових, в токсичних або не дуже здорових стосунках, стосунках з аб'юзером. Ти обираєш, ти здорова людина, якщо ти здорова, ментально здорова, да? Ти сам обрав не ходити до психотерапевта і не розуміти, що у тебе <laughs> якісь проблеми зі стосунками.
Проблема.
Окей. Але давати це як пораду іншим людям.
Ну тоді треба казати, ось у мене працює така штука.
Да. От тому я, якщо ми, у мене взагалі стосовно коментарів є така диференціація, да? Є якісь факти, які доведені науково, статистично, от факти, ти можеш їх використовувати узагальнено. А є суб'єктивний досвід. І от він теж має право на існування, він дуже часто корисний, класний і ефективний, але важливо розділяти ці речі.
Угу. Чому саме цей бізнес?
Чому саме цей бізнес?
Давай. І підемо вже до запитів.
Давай.
Давай.
Тож, взагалі, я в цілому завжди любила, окрім того, що я хотіла свій бізнес. Я зрозуміла, що це може бути корисно багатьом людям. І на той конкретний момент у мене сформувалось чітке розуміння, чому саме я буду відрізнятись від інших магазинів для дорослих, яких дуже багато. Тому що для мене історія секшопів, ну, я думаю, ти можеш зі мною погодитись, що це щось про такі якісь чорно-червоні магазини десь в підвалах, трошки схоже на те, що має під'їхати який дальнобой, щось там винести втіхаря і все.
Так, в підвалчиках. <laughs> І зайти, щоб там не було продавців, тихенько.
Да, дальнобойщики, шановні, це забирательний образ, це ніяк не знецінює вашу роботу. Але сенс в тому, що воно не виглядає як щось для всіх, знаєш, а я хотіла зробити саме такий проєкт, магазин, який дасть розуміння людям, що секс – це нормально, що буде формувати здорове ставлення до сексу.
Тобто ти більше дивилася на те, щоб це було освітня, оздоровлювача така проєкт такий.
Ну, диви, я думала, що буде вистачати того, що я просто зроблю магазин, який не буде таким чорно-червоним і для кошечок, а де буду я як експерт з медичною освітою і розказувати, і це...
Вийшло?
Ні. Саме тому я і зробила, зараз роблю це YouTube-шоу. Чому? Тому що я побачила за рік роботи, що настільки мало інформації, що я не витягну її там надавати сама. Плюс я хоч і маю там медичну освіту, у мене є якась експертність, але є вузькі теми, в яких я не є експертом. І що мені зараз дозволяє це моє шоу «Секспросвіт»? Ми залучаємо експертів в кожній вузькій темі і можемо розкрити якусь конкретну підтему.
Багато питань, пишуть багато, питають багато.
Да. Да.
Що от, дивись, ми стаємо такі більш розкуті, говоримо.
Недостатньо.
От я про це. Чому? Тому що ми говоримо про когось, про щось, коли стосується нас, у нас одразу жим-жим.
Да.
Чому так?
Слухай, чому так? Тому що багато людей взагалі скуті. Це не тому, що немає якоїсь конкретної відповіді. Дуже багато людей скуті в багатьох питаннях. В питаннях власного здоров'я, в питаннях сексуального свого, точніше, стану свого сексуального життя. Це будувалось багаторічно, тому що це було неприлічно.
Неприлічненько.
Неприлічненько говорити про секс, тому що люди, ну, дивись, навіть з дитинства, коли дітей навчають, діти вивчають, як побудовано тіло, то їм не...
Замазують це питання.
Да, то якось воно так обходім, так, це якось потом, ну, у 18 буде, сам виросте, сам щось дізнаєшся, і багато
Ну, зараз вже є це, але дуже...
з'являється.
Так, ти права. Знаєш, про що я зараз думаю? От хтось зараз дивиться і думає, на хіба вони це говорять? Чи це на часі?
Да.
Чи це потрібно про це говорити?
Я зараз категорично буду доказувати.
Чи треба це? От дивися, у нас перший подкаст, який ми починали, також був лібідо під час війни, тому що по-різному реагували.
Угу. Да.
Боже, скільки нам гівна, скільки нам лайна написали, це не на часі, не треба про це думати. Від мене відписалося купа людей, але я розумію, якщо ми повернемось до початку розмови, що це сімейні справи.
Да.
І сорян, їх треба вирішувати. І я розумію, що зараз це, тому що ми так, знаєш, розкладаємо, розкладаємо, і якась там людина, неважливо, він чи вона, 50+, ну, я можу навіть сказати 40+, да, починає говорити, навіщо це потрібно? Чому важливо зараз про це говорити?
Дивись, у мене є, во-первых, у мене є непобедимка. Я свідомо про це кажу. Дуже мене це веселить, тому що у мене є, знаєш, защитне ксіва.
А ну ж бо.
По-перше, я з Донецька, я ВПО. У мене чоловік теж з Донецької області служить, добровольцем пішов. Я все плачу офіційно, оформлене ФОП, всі діла. Я роблю освітні програми для соціальних хабів і всяке таке. Коротше, я з усіх сторін соціально позитивна людина, розумієш?
І було б мені, ну я чесно скажу, мені було б складніше доводити, що це важливо, якби у мене не було усіх цих штук.
Цього всього досвіду.
Я розумію, що я можу парирувати в більшості таких випадків. Якщо кажуть, типа, ой, ви підіть, допоможіть військовим, я допомагаю, здрасте.
Допомагаю.
От якби у вас був чоловік військовий, ви б так не казали. Чоловік військовий, я кажу. От якби ви знали, що таке війна, а не жили в своєму Києві, я шарю вже давно. І все, у мене броня на це. І я, по-друге, я щиро вірю, що це важливо. Ну, я не можу зараз зробити щось, ну, там, я не знаю, я не можу вбити Путіна. Я не можу піти на фронт і щось там корисніше робити, ніж я роблю це донатами і своєю працею. Але я розумію, що коли війна скінчиться, то у нас буде суспільство, яке не буде починати з нуля. Ну це ж, блін, не голий бетон, з яким ми будемо будувати націю.
Ну так.
Ми йдемо в Європейський Союз, ми йдемо до рівня країн, які набагато нас перегнали вже в питаннях свідомості, в питаннях всього. І я зараз сприйняття, і я зараз кажу не тільки про секс, але я не можу охопити, ну умовно, коли мені кажуть там, краще б ви зробили фонд допомоги якимось там людям з інвалідністю, ви ж лікар.
Сприйняття.
Я маю медичну освіту, я не лікар, не реабілітолог, я не можу створити фонд, але я можу створити такий магазин і такий проєкт, який допоможе людям, які цього потребують, дізнатись більше про своє сексуальне життя, почати розуміти, що розбиратись в стосунках, в сексі – це окей, що психотерапія – це окей, тому що я, власне, сама перебуваю в психотерапії вже біля 10 років, і психотерапія – це те, що я раджу всім і навколо. Це ж теж можна говорити, знаєш, що психотерапія зараз не на часі. На часі, от ви краще б не платили психотерапевту, а задонатили більше. Правильно? Правильно. Неправильно. Тому що люди, яких я знаю дуже...
Враховуючи, в якому стані ми зараз всі знаходимось,
От, а це дуже важливий момент, що я, будучи в тих обставинах, в яких я є, і роблячи те, що я є, те, що я роблю, да, тобто мої дії ефективні в плані роботи, моя якби, дія, як, забота, турбота.
турбота.
Моя турбота про себе в плані психотерапії, мого фізичного стану, спорту, всього. Це все дуже важливо, бо я максимально стабільна відносно багатьох людей людина, яка, в принципі, і буде будувати майбутнє цієї країни.
Отже, і наприкінці я завжди гостей запрошую своїх дати якісь поради. Давай три поради для нашого глядача, які можуть точно використати, і це спрацює.
Давай. Так, значить, перша порада. Це пробуйте щось нове. Користуйтесь технічним прогресом, який надає можливості удосконалити ваше задоволення. Пробуйте, пробуйте знов і точно знайдете щось для себе. Пункт 2.
Друге.
Це слідкувати за своїм станом здоров'я, фізичного, ментального, бо це дуже сильно впливає на ваше лібідо, бажання займатися сексом і на якість життя. І третє, найголовніше, це комунікація.
І третє.
Комунікація з партнером, бо стосунки – це коли нас двоє або кілька, знаєте, різні стосунки бувають. Тому будуйте здорову комунікацію так, щоб вам і вашому партнеру було комфортно, і це розвивало вас як пару.
Дякую. Знаєш, що я зрозумів? Що це така тема, ми проговорили з тобою півгодини, а ні про що не поговорили.
Да, тому що вона дуже багатогранна.
Це, да, тому що ми почали начебто так веселенько, а потім заглибились, а потім повернулися. Це про те, що треба говорити.
Так.
Треба говорити і не боятися. Знаєш, це правда, мені дуже сподобалось, як ти сказала про ці підвальчики. Бо люди їх проходять, і якщо щось треба, нікого ніхто не побачив. А ще б так зайти, щоб і було продавця там не було, щоб я просто взяв і поклав і запитав.
Ну, я тобі чесно скажу, це була моя одна з основних мотивацій, ну, окрім того, що мені хотілося, окрім того, що я люблю всі ці девайси, штуки і все таке, і окрім того, що контекст був такий, але мені так хотілося, щоб були якісь інші секшопи, а не оце позорне підвальне щось, бо мені самій туди не хочеться, розумієш?
Ну так.
Я не хочу.
Попит великий?
Да. Да.
Попит великий. Ну, я думаю, так. Тому що в інтернеті, якщо люди... Ну, наприклад, я б в інтернеті не замовляв. Да? Ну, тому що мені треба, щоб мені розказали. Сказали. Я не буду ссать, якщо мені треба було, я заходив, я собі казав, що мені треба ось це, ось це, а навіщо? То мені пояснили, мені, ну, це ж моє тіло.
Ну, диви, я, наприклад, не такий прям фанат офлайн-магазинів, але це через те, що у мене є вже там був великий досвід, в принципі, користування, то я розуміла приблизно, да, що мені треба, що не треба, що підходить, що не підходить. Мені важливо, щоб це було щось хороше. І тут не допомагає. Я реально, от як у тебе театр, от я продаю людям те, що їм... Тобто я не продаю те, що дорого, я продаю те, що закриє потребу. Бо, чесно кажучи, в чому прикол взагалі секшопу? Я зрозуміла це досить швидко, але зараз це прям відчувається. Це місце, куди людина повертається. Бо все одно тема така інтимна, і людям не хочеться йти...
Але болюче.
Болюче і інтимне. І людям не хочеться ходити постійно в різні магазини, з різними новими людьми, вибудовувати цю комунікацію.
Угу.
Тобто у мене є люди, у мене там зараз там 1500, наприклад, замовлень на сайті, да, ну десь так. І у мене є люди, які у мене були там з 300 какого-то заказика там. І вони постійно повертаються, бо вони знають, що вони прийшли і такі, а слухайте, а що є от таке? Якесь цікаве, щось прикольне. Я виводжу їх на те, що їм можна запропонувати, і пропоную їм класні варіанти. І відмовляю їх купувати херню.
Ну, це класно.
Да, я молодець.
<laughs> Дякую. Дякую.
Дякую тобі.
Дякую.
Це не будемо вставляти, пожалуйста, бо я буду називати. Або добре.
Ми вже все, ми вже закінчили.
В ноутабу тулять всякі товари, які треба Нет!
Дешевий.
Нет! Які треба продати, і вони подорожчі.